Ви знаєте, як досягати цілей і успіху у бізнесі, але створення довірливих і гармонійних стосунків для вас залишається таємницею і викликає певні труднощі. Я, регресолог, гіпнотерапевт, допоможу вам виявити і подолати приховані бар'єри, які заважають будувати здорові, довірливі відносини. За допомогою спеціально розроблених методик гіпнотерапії ви зможете подолати страх втрати контролю та навчитися бути більш відкритішими до партнера. Ви залишите позаду негативний досвід і побудуєте нові здорові переконання щодо стосунків. Ви знайдете баланс між особистим і професійним життям, не втрачаючи важливих аспектів кар'єри. Ви зможете розкрити емоційну глибину та навчитись природно виражати свої почуття, змінити підсвідомі установки про довіру, що дозволить вам будувати щирі стосунки. Запишіться на першу консультацію, зробіть крок до гармонійного особистого життя, без підсвідомих обмежень. Переходьте до мого сайту, залишайте заявку, я допоможу вам знайти ті блоки, які утримують вас від створення здорових стосунків.